Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
У Кривому Розі завершили пошуково-рятувальні роботи на місці нічного ракетного удару. Як повідомили в офісі генпрокурора, внаслідок ворожої атаки загинули 4 людини. 32 мешканці постраждали, серед них дві дитини. Це 13-річна дівчинка і 17-річний хлопець. Нагадаю, росіяни вдарили балістикою по готелю у Кривому Розі. Як повідомив президент Зеленський, перед ударом туди заселились волонтери однієї з гуманітарних організацій. Це громадяни України, Сполучених Штатів та Британії. Вони вижили, бо встигли спуститись із номерів. Завтра у Кривому Розі оголосили день жалоби за жертвами російської атаки. В операційній зоні на Курщині підрозділи Сил оборони України за минулу добу відбили 27 атак російських загарбників. Крім цього, ворог завдав 35 авіаційних ударів із застосуванням 46 керованих бомб, а також здійснив 380 артилерійських ударів позицій наших військ та населених пунктів, зокрема 10 з реактивних систем залпового вогню. Про це повідомив в Генштабі. Ось що розповів в ексклюзивному коментарі для FM Галичина старший офіцер відділення комунікації 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади Петро Гайдащук.
Ми спостерігаємо зниження активності ворога. Наші десантники зараз знаходяться у гнучкій маневреній обороні, тобто ворог намагається знайти якісь слабкі місця і атакувати нас. Відповідно, ми теж знаходимо слабкі місця в обороні противника, проводимо локальні штурмові дії, які часто є успішними. Практично щодня ворог малими штурмовими групами, інколи з застосуванням бронетехніки, інколи без, намагається витіснити нас з наших позицій, проте безуспішно. Росіяни несуть втрати, а ми продовжуємо стояти на позиціях, які зайняли раніше. Щодо тактики ворога на нашому напрямку і м'ясних штурмів, то зараз ми, як я сказав раніше, спостерігаємо використання малих штурмових груп, які діють з невеликою підтримкою бойових машин. Крім того, росіяни мають значну артилерійську підтримку, використовують FPV-дрони. Раніше ми спостерігали, якщо говорити так, називати це м'ясними штурмами, ми спостерігали тактику північно-корейських військових, де по 30-50 осіб їхні підрозділи штурмували наші позиції, ігноруючи нашу артилерію, FPV-дрони, вони рухались пішки, без підтримки бронетехніки та вступали в бій, але теж були знищені. Отакі великі групи противника призводили до великих втрат, тому що вони були швидко виявлені і знищені. На даний момент підрозділу Північної Кореї на нашій ділянці ми не спостерігаємо. Проти нас зараз діють виключно російські підрозділи.
Нагадаю, за даними Генштабу, росіяни посилили наступ на Торецьк, але найбільше штурмів фіксують саме на Курщині. Також складна ситуація і на Покровському напрямку.
Франція готова передати Україні свої розвіддані після зупинки співпраці з боку Сполучених Штатів Америки. Як пише France 24, таку пропозицію озвучив міністр оборони Себастьян Лекорню. Більше деталей наразі немає. І нагадаю, напередодні директор ЦРУ Джон Редкліф підтвердив, що пауза Трампа щодо допомоги Україні включає обмін розвідданими. Як пише New York Times, це може включати інформацію про удари російських безпілотників та ракет по українських військових і цивільних цілях. Бельгія відклала постачання винищувачів F-16 в Україну до 2026 року, однак запчастини можуть надавати вже цього року. Про це розповів прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер журналістам у Брюсселі. Каже, що не виключає, F-16 відправлять в Україну вже цього року на запчастини. Раніше медіа вже писали про те, що Україна не отримає обіцяні бельгійські винищувачі F-16 цього року. Це пов'язано з відсутністю достатньо підготовлених пілотів.
Політика.
Європейські повітряні війська могли б розгорнути небесний щит над Україною. Таким є окремий план захисту неба над Україною від російських ракетних атак, про який повідомляє The Guardian. У межах цього плану європейські війська можуть розгорнути до 120 літаків-винищувачів для припинення атак російських крилатих ракет і безпілотників на міста та інфраструктуру України. Цей план можливо розгорнути без участі НАТО, тому Росія не могла б оголосити, що Альянс веде війну проти неї. Сполучені Штати Америки під керівництвом Трампа залишають Європу. Це стає дедалі очевиднішим. Таку думку ексклюзивно для FM Галичина висловив народний депутат Володимир В'ятрович.
Усвідомлення цього факту є насправді важливішим, ніж спроба зрозуміти, що є мотивом такого рішення, чи то зміна геополітичних орієнтирів, зміна на Тихоокеанський регіон, чи то якісь ідеологічне розходження за Венсом Європа нібито зрадила справжні цінності, чи просто вибрики нового керівника держави. Він робить так, бо може собі це дозволити. Насправді скандал у Білому домі минулого тижня, знову-таки незалежно від того, від його причини, від того, чи був він спонтанним, чи готувався кимось з учасників, так от цей скандал насправді не запустив цей процес, а лише оприявнив його. Тому, попри важкі наслідки для України, які відчутні просто зараз, вже мова йде про призупинення, може навіть зупинення військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, цей процес запустив, а може й пришвидшив важливі процеси перегрупування сил у Європі, які в цілому насправді корисні для нас. Свідченням цього є вчорашній вислов президента Франції Макрона, який засвідчив, що меседж України, меседж, який вона доносила Заходу останні роки, ми захищаємо не лише себе, ми захищаємо західну демократію, сприйнято і насправді він вже стає основою для політичних рішень. Деякі українці з тривогою сприйняли слова президента Франції, в яких відчули, що йдеться про підготовку Європи до світової війни. Але насправді це добра новина. Добре, що Європа готується. Наразі ці зміни зафіксовані в промові одного з ключових політиків Європейського Союзу. Але нині буде засідання Євроради, яке покаже рівень готовності європейських політиків вже до конкретних практичних кроків. Пора. Часу залишилося зовсім мало.
Нагадаю, сьогодні у Брюсселі відбувається терміновий саміт Євросоюзу. У проєкті висновків саміту, з яким ознайомилась Радіо Свобода, згадуються гарантії безпеки для України, а також миротворча місія.
Франція, Велика Британія та Україна планують завершити розробку мирного плану за кілька днів. Документ мають представити Сполученим Штатам Америки. Це нібито має налагодити відносини після суперечки в овальному кабінеті. Про це пише Reuters. Деталі плану не розголошують. Втім, одним із можливих варіантів є часткове одномісячне перемир'я. Під час цього діятиме заборона на атаки з повітря та моря, а також на енергетичну інфраструктуру. Виняток – наземні бої. Канада готова долучитися до миротворчої місії в Україні. Про це заявив міністр оборони Канади Білл Блер. За його словами, перед цим необхідно багато обговорити безпекові гарантії для України та іноземних сил, які нестимуть там службу.
Технології.
Французький оператор супутникового зв'язку Eutelsat підтвердив готовність замінити Starlink в Україні. Про це пише Bloomberg. Гендиректорка компанії Єва Бернекем підтвердила, що Eutelsat розглядає можливість розгортання 40 тисяч терміналів. Додам, що мережа OneWeb від Eutelsat складається з 600 супутників на висоті 1200 кілометрів, тоді як у Starlink їх 7 тисяч на висоті 550 кілометрів. Хоч і нижча орбіта Starlink забезпечує кращу швидкість з'єднання, OneWeb може запропонувати стабільний зв'язок, особливо в умовах війни. А Трамп своєю чергою планує скасувати тимчасовий правовий статус для 240 тисяч українських біженців у Сполучених Штатах Америки. Про це пише Reuters. Видання з покликанням на високопоставленого чиновника Трампа і три джерела зазначає, що цей крок очікується вже у квітні. Речниця Білого дому Левіт відреагувала на повідомлення Reuters про можливе скасування тимчасового правового статусу для 240 тисяч українців, назвавши його фейком. Вона заявила, що на цей час рішення не ухвалено.
Львівщина.
Йосипа Лося звільнили з посади професора кафедри зарубіжної преси факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка. Відповідний наказ підписав ректор Володимир Мельник. Про це повідомив виконувач обов'язків декана факультету журналістики Мар'ян Лозинський. Цьому передувало рішення комісії з питань етики та професійної діяльності Львівського університету. Йосипа Лося рекомендували ректору звільнити через вчинення ним аморальних проступків, несумісних з продовженням роботи. Колишні студентки факультету журналістики звинуватили Йосипа Лося у домаганнях. Йосип Лось відкидає звинувачення. Він заявив, що планує подавати позов до суду. У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 1 до 17 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 13. Це був інформаційний підсумок дня. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.